Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, день за днем ми наближаємось ще до згадки про одну подію, яка є особливою подією. Всі події особливі, але є надособливі. Це явлення Святої Трійці. Коли ми говоримо про День Святої Трійці, ми говоримо про сходження Святого Духа на апостолів. Коли ми говоримо Богоявлення чи явлення Святої Трійці, ми згадуємо зразу хрещення Господнє в Іордані, в якому оповідається, в Євангелії оповідається про сходження Святого Духа в момент хрещення Спасителя в Іордані. Не випадково церква перед цим святом говорить неділя перед Богоявленням, наголошуючи і виокремлюючи це свято. Не всі церковні свята знаменуються таким неділя перед. А це, власне, особливий момент. Я чому на цьому говорю і наголошую? Хто має вуха, нехай чує. Хто має очі, нехай бачить. Ці євангельські слова, власне, і наголошують нам, щоб мати треба не лише фізичні очі, а очі духовні. І щоб мати очі духовні і вуха духовні, треба серцем сприймати те, що сказано в Священному Писанні. Серцем, тому що розумом неможливо все збагнути. А коли ти сприймаєш і серцем, і розумом, тобі легше сприйняти вчення чи повчання, яке ти отримуєш з Священного Писання. Приготувати шлях. Приготувати шлях – це означає бути готовим. Як часто ми проводимо, часто я кажу, бо як зазвичай слово теж не зовсім хотіло б його називати як зазвичай, як часто, як традиція. Ми це сприймаємо лише інформаційно. Іордан, свята, Різдво, Пасха, Богоявлення і ще щось там. Ми сприймаємо інформаційно, але коли ти готуєшся духовно, то отримуєш благодать Святого Духа.
Той, хто готується до чогось, значить, він щось має отримати чи щось здійснити. Якщо він добре готується, значить, він щось добре отримає, в повноті це зможе осягнути або зможе досягнути. Справжній християнин – це той, який, слухаючи Слово Боже, намагається жити з нього, жити з ним. Не просто слухати і погоджуватись, так, гарно, так, дуже добре. А що дальше? Дальше за почутим. За почутим повинна бути дія. Іначе почути – це пустий звук. Я приведу вам приклад, він достатньо гуморний, але він дуже повчальний із прикладу життя однієї парафіянки. Прийшла в храм, помолилась, пішла додому, чоловік не пішов на службу, був вдома в той момент. І запитує, що там було в храмі? Вона каже, була дуже гарна служба. І що? Священник дуже гарно казав проповідь. І що? Він же чекає кульмінацію. Я так сплакалася. А чого ти плакала? Я не знаю, він таку проповідь сказав. А чого ти тоді ходила? Просте питання чоловіка. Ти прийшла в церкву поплакати? А що ти виніс через розум і через серце? Через емоцію? Так. Емоційно ти прийняв щось. Але з чим ти вийшов? Що ти, вийшовши із храму, можеш передати як апостол тим, хто тебе зустріне? Що ти йому розкажеш? Ти був в храмі, і що? От ти чогось повчиш, ти щось розкажеш. Може, ти розкажеш те, що ти відчув в той момент. Може, те, що ти пережив в той момент. Може, те, про що ти подумав в той момент. І хочеш про це з кимось поговорити. Хочеш обмінятися думками і словами. Тоді є користь з цієї літургії. Тоді є користь із цієї молитви. Тоді є користь із почутого у храмі і словам, закликом Євангелія або священнослужителя. Є користь. Якщо ти вийшов із храму і нічого в твоєму житті не змінилося, це вже насторожує. Значить, ти стоїш сталим.
І якраз тут сталість не підходить, бо стояча вода портиться. Християнин – це той, який постійно шукає Христа. Від цього поняття християнин – той, хто йде за Христом, шукає Христа. І якщо ми йдемо до Богоявлення, то ми йдемо за Христом до Богоявлення. Ми йдемо до Йордану. Ми йдемо в стир покупатися, чи ми йдемо святити воду, чи ми йдемо попросити благословення, чи йдемо оздоровитися. Чого ми йдемо до стиря? Ми набираємо воду для чого? Я хочу, щоб ви були думаючі християни, а не фанатики, які виконують певний функціонал. Думаючі. Тоді віра і Христос пройде в твоє серце. Якщо ти це будеш робити обрядово, це буде просто інформація і дія. Бо ти потратив сили, час, прийшов, поставив, набрав води, пройшовся, подивився, що сказав, і тіктокнувся моментально. Зразу виставив, де ти був, на фоні кого, хто похвалився і хто ще подібне щось зробив. Ти не питаєш своєї душі, наскільки ти змінився. Ти дивишся, а скільки варіантів було хрещення і прибране місце, де люди окуналися. Хіба це важливе? Хіба це важливе, як було прибране місце? Для глибоко віруючого християнина не важливо. Для починаючого так важливо, бо воно його повинно приваблювати, зацікавлювати, йому повинно це подобатися, він приймає себе співучасником. Чи цікаво нам це? Тому, коли буде нам це цікаво, коли ми це приймемо, тоді крапля освяченої іорданської води оздоровить вас. Я ось до чого привожу. Це не буде там покропили, обмили, обляли чи ще щось. Це не буде ні обливання, ні занурення. Це буде оздоровлення. Оздоровлення твого тіла. Навіть якщо воно здорове, це буде гарна профілактика, щоб не захворіло. І особливо оздоровлення, коли воно хворе чи починає хворіти. Оздоровлення. Все це дійство священне, це очищення і оздоровлення. І слова, які говорив предтеча, покайтесь, бо наблизилось, і омийтеся в воді, покайтесь, він хрестив водою покаяння.
Це якраз очищення, очищення від гріха, очищення від хвороби. Особливий момент. Різних є багато моментів, а є особливі. Є особливі. І ось це, власне, особливість. Це і наше налаштування прийняти священнодійство, яке називається Велике освячення води. Наша співучасть з Христом бути біля Йордану, духовно бути біля Йордану. І заходити в цей Іордан разом зі Спасителем. Ось стоїш в храмі, а думками, розумом своїм, всім своїм, ти уявляєш, от Спаситель іде, от він робить крок, а я поряд. Він заходить в воду, а я поряд. Ви хтось так хоч уявляли собі? На хвилинку, стоячи в храмі. Ви уявляли, що ви з Спасителем заходите в Іордан? Якщо ви це не уявляєте, то для вас це красива картинка. Набрала води і пішла додому. Завжди треба уявляти. Ти йдеш, от ти поряд. Йде Христос, а ти поряд з Ним. Завжди уявляй, бо так і є. І так і є. Хто це бачить? Той, хто чистий серцем. Блаженний чистий серцем, бо ті і Бога побачать. Якщо ти бачиш, що поряд з тобою Бог, то ти чистий серцем, ти будеш йти разом з Христом, і тобі добре, не страшно, впевнений, навіть які б тебе небезпеки чекали. Як каже один із святителів, з Христом я готовий бути навіть і в пеклі. Це воно мені там з ним добре буде. Я знаю, що там все одно в кінцевому результаті там все буде добре. Ми ж хочемо, щоб було добре чи погано? Добре. Ну то будьте з Христом. Чого ви самі собі ходите? Чого ви ходите самі? Пам'ятаєте притчу? Один із тих, хто спокушав Спасителя, каже: Господи, ти завжди зі мною? Христос каже: так. От дивись, я тобі покажу шлях. Бачиш, от дорога, і показується умовна дорога, як от по снігу інколи сліди видно, так? Видно, йде людина, і поряд з ним Бог. І тут річка розлилася. І через ту річку одна дорога, одні сліди. І цей докоряє Богу і каже: бач, коли було трудно через річку перейти, ти мене кинув, я тоді хвилювався, я думав, що я втоплюся, я думав, що я загину. Що йому Христос каже? <laughs> Ну ти такий дивний. Це то був той момент, коли я тебе на руках переносив через річку, а то, що ти хвилювався і не вірив в мене, це твої проблеми. Я тебе переносив, це були мої сліди, а не твої сліди через річку.
Бо Христос завжди з нами. Чи ми завжди з Христом? Ось це питання. Чи ми Його бачимо, чи ми Його відчуваємо, чи ми Його кличемо? Кого ми найчастіше кличемо? До чого ми найчастіше звертаємось? Ось цей чисто психологічний такий тренінг або приклад оцінюється дуже просто. При форс-мажорних обставин, за що ти хапаєшся і про що ти думаєш в той момент. В кожного з є. Ну, такий самий надто простий, не дай Бог його проходити, але пожежа. От пожежа в домі. За що хапається людина? Що спасає? Куди біжить? Те, що найцінніше в її житті. Якщо їй в житті найцінніше дитина, вона перше з вогню винесе дитину. Якщо в неї якась річ, вона, одним словом, вона буде виносити те, що найцінніше для неї. А що найцінніше? Це те, з чим вона себе поєднала. Реакція християнина повинна бути тільки що стається. Господи, помилуй! Значить, тоді ти з Христом вирішуєш проблеми. Але якщо ти в той момент вдарився чи щось і кажеш, не буду повторювати слова, але ви знаєте, які ви вживаєте. Ну ось і от з тим ви й поєднані. Те, що ви сказали в момент, коли ти вдарився. Якщо ти кажеш, Господи, помилуй, понятно, зрозуміло, з ким ти. Інший приклад приведу, для мене дуже гарний, недавно був повчальний. Жили сусіди. Здається, гарно жили, все добре, все чудово. Але ж людську натуру важко збагнути, що вона. І ось сусід, прибираючи своє подвір'я, сміття. І думає, та той не бачив, він ще не замітав, і так через забор. Раз, і перекинув йому сміття. Третій побачив, що перекинув сміття. Думає, ну-ну, подивився, може скандал буде. Той, на яку сторону перекинули, бачить, ну сміття впав, може впало, бачить, ну може кинув, да ладно, може так сталося. Позбирав своє, позбирав сусідове закинуте і вивіз. А тут через декілька днів свято. Він бере хліб, бере щось смачненьке і заходить до того, бачить, цього вдома немає. І під поріг йому ставить оцей гостинець. Третій, який спостерігає, думає, хто чим багатий, той тим і швиряє. Той багатий сміттям, закидує сміттям. Той багатий хлібом, закидує хлібом. Хто чим багатий, той тим і кидається. Там, де його цінності, там і серце його. Якщо в твоїй цінності Христос, ти будеш жити з Христом. Якщо в тебе щось цінніше, інше, ти так собі уявив, воно буде з тобою. Але тільки безсмертний Бог приведе до Царства Небесного, а не те, що ти думаєш найцінніше в твоєму житті. Бо з Христом можна бути і в пеклі, і там бути безпечним і щасливим. З Христом можна бути всюди. Тому, коли наближається свято Йордану, уявляйте, ви разом з Ісусом Христом. Він поряд з вами. І якщо ви з Ним, а Він з вами, тоді отримаєте те, чого прийшли. І якщо прийшли до храму і знаєте, чого прийшли, то те і отримаєте. Якщо ви прийшли просто так, то нема чого Бога звинувачувати, що вам ніхто нічого не дав. Ти ж прийшов просто так. Ну, якщо просто так, то й просто так йди собі додому. А якщо ти прийшов за чимось, то ти й те отримаєш. Але на завершення я вам хочу сказати іншими євангельськими словами: будьте як діти, бо таких є Царство Небесне. Найбільші прагмати в житті – це діти. Ніхто так прагматично не підходить до життя, як дитина. В неї просто так дій нема. Простих дій в неї немає. Це все, що потрібно для життя. Але вони завжди мають ціль, до якої прагнуть. Правильна, неправильна, але ціль. І вони до неї йдуть. Ми з вами доросліші, і наша ціль дуже проста. Жити разом з Богом, оздоровлювати свою душу і оздоровлювати своє тіло. І для цього нам дається такі особливі дні, які ми сьогодні з вами очікуємо і проживаємо. Різдво і Богоявлення або хрещення Господнього в Йордані. Хай вони прийдуть для вас плідними, наповненими змістом, і щоб ви мені були всі здорові, довговічні, щоб здоровими зустріти перемогу, а не хворими вже не зможете її святкувати. Вам тоді буде байдуже ця перемога чи не перемога, якщо ти хворий. Тому перемогу треба зустріти здоровим, дбаємо про своє здоров'я. Це і є кування перемоги. Христос рождається.